Партії Батьківщина Олександр Дерчинов. Слава Україні! Браво! Слава Україні! Браво! Слава Україні! Браво! Друзі, брати і сестри! Зараз о 10-й годині розпочинає засідання Верховна Рада і зрадницька більшість, яка представляє банду, що копає всіх кабінетах буде розглядати першим питанням закон про мову. Їм було замало кровавої кривавої бійки, яку вони учинили поза тиждень тому, і зараз вони знову підступно вночі, закривши Верховну Раду, напивши її бандюками. Аточивши міліцією ви бачите, хто охороняє Верховну Раду від українського народу? Знову міліція, знову вони з бандитами і вони захищають банду, яка зараз буде пробувати голосувати антіконституційний заколад саме заколад тому що статус нашої рідної. Української мови він захищений Конституцією Ніхто не скасовував конституційну вимогу, що українська мова є єдиною державною мовою. І зараз вони спробують перекреслити конституцію, перекреслити Україну тому, що. Україна лякає їх, тому що вони ненавидять нашу батьківщину. Вони ненавидять все українське, тому що для бандитів не зрозуміло слово патріотизм, для бандитів не зрозуміло слово Україна, тільки гроші, тільки кров. І вони роз'їжали політичні репресії. Вони кидали патріотів за ґрати, вважаючи, що вони поставлять Україну на коліна. А ми говоримо ні, Україна підіймається і зараз підійшла колона, хвіст, якого ще на європейської площі. Десятки тисяч патріотів тут, десятки тисяч патріотів. Вимагають захистити мову, захистити батьківщину, врятувати Україну від цієї навали. Друзі, зараз в Верховній Раді буде дуже напружена ситуація. Представники опозиції будуть робити все, щоб захистити Україну і нашу конституцію, захистити рідну мову. Без якої немає України, нема українського народу. Друзі, це наша відповідальність, це наш виклик, який вони кинули всім нам. А ми говоримо, ми разом, ми захистимо Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!